Макс, я сам по собі людина позитивна, не ускладнюю, не драматизую і не нию, а шукаю виходи з ситуації, що, до речі, передається іншим, і навіть дівчата робили компліменти за це. Ну, це крута риса характеру, дійсно, молодчага. Так от чому багато людей люблять нити і нічого не робити, шукати виправдання. Так не чому, а просто, ну слухай, ну не можуть усі бути крутими, не можуть усі бути успішними. Ну просто це, ну, скоріш питання не чому, а просто розуміючи, що от такий розподіл людей. Ну і знову ж таки, вони ж ліниві, ну все ж таки, вони якось напружуються, щоб там не померти з голоду. Вони ж там встають дійти до туалету. Вони якось напружуються, щоб все ж таки не померти з голоду. Це рівень лінощів. Не усім хочеться бути успішними, не усім просто от люди різні. Треба розуміти, люди різні, по-різному думають, у них різні амбіції, у них там різне ставлення до цього. А чому? Я думаю, що тут можна дуже-дуже сильно копати, в тому числі тут і виховання має значення, і оточення має значення. Ну, коротше, там може навіть і гени якісь мають значення. Але я вважаю так, оце «а чому?» – це питання, яке тобі насправді нічого хорошого в житті не додасть. Що робити з цією інформацією? Ну, наприклад, радіти, що якщо ти не лінивий, то ти все ж таки їх випередиш, причому у тебе це вийде достатньо швидко, і рівень твого життя буде кращий, ніж у них. Це вже немало. Мене це бісить страшно в людях, хочеться сказати, заїбав нити. Оце по-нашому, оце по-нашому. Коли хтось ниє, дійсно хочеться так сказати.